На дві сотні менше на Рівненщині скорочують кількість пунктів незламності. Про це повідомили у обласній військовій адміністрації. Майже з 300 пунктів їх залишиться 97. Чому так вирішили? Дивіться далі у сюжеті.
Переводять у сплячий режим. На Рівненщині частину пунктів незламності скоротять. Про це сьогодні повідомили у Рівненській обласній військовій адміністрації.
Сьогодні ми бачимо, погодні умови змінюються, день стає більшим. На щастя, агресор видихається і менше є ракетних обстрілів, і при тому збільшилась якість роботи нашого ПВО, ми удари відбиваємо такі. Тому постійно є електроенергія сьогодні, в тому числі в нашому регіоні, завдяки роботі всіх служб, які за це питання відповідають, аналогічні речі відбулись по території України. Тому було прийнято розумне рішення обмежити кількість пунктів незламності, які повинні працювати в осінній літній час.
Нагадаємо, що пункти незламності почали облаштовувати по всій Україні восени минулого року. Тоді ворог активно атакував енергетичну інфраструктуру.
Багато населених пунктів, в тому числі в Рівненській області, залишались на довгий період від світла. Такі аналогічні речі були і на території інших областей нашої держави. Тому Офісом президента, Кабінетом міністрів було прийнято рішення про створення пунктів незламності. Це об'єкти, де кожен громадянин України може прийти, отримати своєчасну інформацію, інтернет, телебачення, побутові послуги, зарядити гаджети і почути справдиву інформацію.
За кілька місяців на Рівненщині розгорнули майже 300 пунктів незламності. Однак тепер їхню кількість вирішили скоротити. Їх залишиться 97.
Вони будуть знаходитися в стаціонарних приміщеннях, таких, наприклад, приміщення районних державних адміністрацій, приміщення сільських, селищних рад, приміщення стаціонарні ДСНС і тому подібні. Решта будуть стояти в ждучому режимі. Тобто вони у випадку загрози і потреби повинні на протязі 4 годин відновити свою роботу.
Таке рішення зекономить великий людський та фінансовий ресурс. Намети планують згортати вже з наступного тижня. Завдяки пунктам незламності на Рівненщині було надано допомогу понад 40 тисячам особам. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.